Щасливо, що сьогодні в Житомирі ми презентували книгу Валерія Шевчука «Гімни і трени», книгу, до видання якої доєднався «Поступ-14». Це небайдужі бізнесмени, які разом вчилися в Києво-Могилянській бізнес-школі, і сьогодні вони намагаються зробити нашу Україну сильнішою. Ми всі творимо коло своїх, і в колі своїх ми робимо дуже гарні речі. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто був причетний до видання цієї книги. І просто хочу заявити, що ця книга робить нас сильнішими, робить нас життєстійкими і допомагає нам зрозуміти, хто ми, і допомагає нам пройти цю жахливу війну.
Книжку «Гімни і трени» видавництво «Кліо» спільно із спільнотою «Поступ-14» видало до ювілею земляка житомирян Валерія Шевчука, до його 85-річчя. Це один з томів доробку Валерія Шевчука, який стверджує українську ідентичність, українську інтелектуальність, освіченість української еліти в 16-18 столітті. Такі поезії, які переклав Шевчук, вони притаманні європейській культурі, європейській традиції. Вони не були присутні у російській традиції, хоча росіяни їх перетягують собі, як і нашу історію. Відповідно, це видання сьогодні стверджує нашу таку інакшість, стверджує нашу українську ідентичність, повертає нам багатство нашого доробку культурного, і воно дуже актуальне і запитуване на сьогодні.
Ця книжка цінна тим, що у ній є переклади про діячів, відомих діячів ранньомодерної України, про гетьмана Івана Мазепу, про його племінника, про багатьох інших гетьманів, зокрема Данила Апостола, Петра Конашевича Сагайдачного. Тобто з цієї книжки ми маємо змогу дізнатися про те, як українська тогочасна еліта жила, які у неї були ціннісні ідеали, чим вона займалася і як діяла.